У темні часи дуже добре видно світлих людей. І це без сумніву про потужну армію волонтерів Соборного хабу, який діє на базі собору Різдва Пресвятої Богородиці у Прилуках. Це потужний центр, який допомагає армії та стоїть на захисті країни в тилу. Тут збирають на гранатомети, плетуть маскувальні сітки та химери, шиють каремати, формують медичні аптечки та закуповують автівки для фронту. Бо єдиний вектор – це наша перемога над ворогом. Напередодні Дня волонтера настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Юрочко був нагороджений грамотою Верховної Ради України за заслуги перед українським народом. Ця почесна висока відзнака є нагородою кожного волонтера від дітлахів, які організовували блокпости задля збору коштів, до меценатів і доброчинців, які миттєво закривали усі потреби наших захисників, резюмує Віталій Юрочко.
Це відзнака від голови Верховної Ради, але це відзнака не мене конкретно, але цієї величезної спільноти з числа добродіїв, добродійок, які долучалися до волонтерства 2014, закінчення 2023 року, так? І тут треба перелічити. Не можемо поіменно, це не буде правильно, бо я когось залишу, омину увагою. Але маємо розуміти, що медична царина, ми маємо до цього дотичність, так? Пошивна складова, ми маємо до цього дотичність. Навіть сьогодні в автомобілі на дворі, там є карімати. Так, потім що? Взуття ми шиємо, шили підсумки, шили розгрузки, готували їсти, отримували смаколики від рекламна компанія «Святий Тато»,
Здається, що для волонтерів Соборного хабу нема нічого неможливого. Його діяльність дуже різнопрофільна, а все завдяки потужній підтримці армії волонтерів, наголошує Віталій Юрочко.
які є свідомі того, що, будучи українцями, для України треба жити, не тільки чекати, що вона тобі дасть. Так? І тут треба виокремити. Є Костянтин Шитюк, є тут присутній Артем Рожко, є Олег Авер'янов, є там пан Володимир Володимирович, там є прізвище Мазуренко, є Микола Володимирович Марусенко, там є Володимир Синенко.
Тісна співпраця депутата Прилуцької міської ради Артема Рожка із Соборним хабом зав'язалася ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Вона й сьогодні є дуже злагодженою і продуктивною, наголошує доброчинець.
Відтоді, як почалась війна повномасштабна, скажімо так, ну, звернень було дуже багато.
Все було хаотично, нічого не було зрозуміло, і народ сам по собі почав гуртуватися в якісь певні хаби. І їх було створено декілька у нас в місті Прилуки. От, і один із них це був Соборний хаб Віталія Юрочка, от, який так само звертався з якимись певними потребами. Я йому допомагав. І десь в якийсь час певний з'явилися люди, які там вже декілька років проживали за кордоном і запропонували свою допомогу в плані придбання автомобіля і передачі на ті чи інші потреби на ЗСУ. І я звернувся до отця Віталія, кажу, так і так, є люди, які хочуть. Ось, і я впевнений, що у вас, мабуть, є такі запити, тому давайте скооперуємося і почнемо роботу в цьому напрямку. І це був перший автомобіль. Хлопці придбали його там. Моє завдання було його там забрати, доставити на Україну. От. І таким чином почалася у нас вже більш-менш така плідна співпраця.
Після першого був другий автомобіль, придбаний Артемом Рожком за власні кошти. Далі автівки купувалися в колаборації, та всі вони передавалися нашим захисникам через Соборний хаб. Та окрім автомобілів було ще багато добрих спільних справ, наголошує Артем Рожко.
Що стосується пантеонів, так само все, що було потрібно. Транспорт, бруківку закупити і чимось ще допомогти, ми завжди поруч, ми завжди разом, і ми це все робимо. Також були старлінки, ми закуповували. Це були медикаменти, це були ранці для медиків, які також були потрібні. Це були бронежилети, це були бронеплити, які безпосередньо використовуються. Тобто, якщо чесно кажучи, важко зараз навіть вже згадати все те, що було на протязі цих останніх 2 років.
В синергії роботи волонтерів, районної військової адміністрації, яка з перших днів війни об'єднала волонтерський рух в один нерозривний ланцюжок, та депутатів різних рівнів, Соборний хаб сьогодні міцно тримає волонтерський фронт.
Хочу подякувати за те, що наш депутат, депутат від нашого округу, так, пан Борис Вікторович, будучи і депутатом, і волонтерить, але разом з тим я маю радість констатувати, що ми можемо кооперуватися, так, і об'єднуватися навколо того чи іншого процесу, зокрема в царині волонтерства.
Я зробив подання на Верховну Раду вперше. Почнемо з того, що вперше за гарною, мабуть, заснованою вже традицією вручав відзнаки голова Верховної Ради. Насправді це справедливо, дуже поважно і приємно людям. По-друге, правда, вперше за 2 останніх роки Відзнаку Верховної Ради отримав волонтер і настоятель церкви. Це вперше було. Співпраця вже почалася в останній рік, коли я все-таки дізнався, що є волонтерський хаб такий, який співпрацює, і потім і тероборона міста Прилук, і 54-й розвід є. І дивлюся, вони допомагають. Ну, я завжди долучаюсь, забороняю якби це дуже афішувати насправді. І були прохання якісь, була співпраця, то генератори, то потім вони, що і тут аптечки, я не мав тебе якогось знаряддя туди. А потім у нас була ще одна співпраця, яка це було разом мій благодійний фонд разом і благодійний фонд це Віталія. Ми об'єдналися і зробили дуже потрібну допомогу, скажімо так.
Попереду у волонтерів Соборного хабу ще багато добрих справ на благо України, бо єдиний вектор – то наша перемога над ворогом, резюмує Віталій Юрочко.